Бордель відкриємо чи ні?
Яку?
Бордель.
Вона мені нахуй не нужна, сто літ.
Чи легко відкрити бордель в Європі? Як ти думаєш?
Ну, я думаю, что если у тебя много денег есть и есть связи, то легко.
Да.
А если так, то не, невозможно.
Можна, да? Але по Європі є таке чи немає? Мало такого.
Конечно, очень популярно.
А тут, думаєш, нема борделя?
Да, везде. Это самый прибыльный бизнес.
Везде.
<laughs> Він, він правильно каже.
Минимум вложения, ничего нет вложений, и все, и зарабатывать. Налоги даже не платят, налоги даже не платят.
Так, дід, давай, жмем руку, бордель зробимо. Де? В Нідерландах краще чи де?
Ну, там как раз будет легче всего открыть. <laughs>
О, блядь, що ти дурний чи що?
А що ти такого? Прибірний, каже, чоловік бізнес. Він вже має 3 роки досвіду, працює по всьому Європі.
Хай має 20 лет. Дать, щоб Бог йому здоров'я дав.
Я з тобою согласний.
Довголіття. Довголіття. Вот що я тобі.
Самое главное здоровье. Котелок тоже надо.
Мозочки.
То ти знатно погуляв в молодості, да? Була тусіч.
Нельзя что рассказать.
Тобі треба цього. Надо цього.